Вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. І духові Твоєму. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Отець мій діє понині, я дію за те. Юдеї ще більше намагались його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо Отець діє, те саме й також син діє. Отець бо любить сина і усе йому показує, що сам діє, і більше від них діла йому покаже, щоб ви дивувалися, бо ж Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, якого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав синові весь суд, щоб усі почитали сина, як почитає, почитають Отця. Хто не почитає сина, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Слава тобі, Господи, слава тобі. У блаженний успенні покій подай, Господи, новопереставленому воїнові Ігорю, який віддав своє життя за волю й гідність нашого народу, і сотвори йому вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.